Лише 239 гривень за одну чоловічу футболку, мікс брендів. Вона дуже класна, червоненька. В лоті маємо 30 штук. Вони всі йдуть різні. Ось така є темненька, дуже класна футболочка. Є така ось біленька футболка з надписю та з цифрами 90. Є така ось синя футболочка. Розміри футболочок ідуть XS до XL. Жовтенька така файна. Є ось така червоненька, класнюча дуже. А також є ось така ще біленька. 100% бавовна. Оранжева дуже класна. Зелена ось така прикольна з надписями та з рисуночком. Ціна лоту 7170 гривень. При замовленні звертайтесь до наших менеджерів.